двісті шістдесят учасників проєкту «Залізна зміна» сьогодні вчилися накладати турнікет, зупиняти кровотечу та проводити серцево-легеневу реанімацію. Серед учасників шістнадцятирічний Антон Баля з Полтавщини. Його батько загинув на Курському напрямку у січні цього року. Юнак – учасник табору для обдарованої молоді та дітей військовослужбовців «Залізна зміна». Каже, нині другий день зміни. Дозвілля з користю йому до вподоби.
Дуже корисні, бо зараз такий час, що може будь-куди прилетіти і може з людиною будь-що статися, або просто жарко літо зараз, то може просто впасти і без свідомості бути.
Марія Діброва з Кривого Рогу. Каже, такі знання зайвими не будуть, особливо коли її місто постійно під обстрілами.
Я вважаю, це дуже класна ініціатива для молоді, тому що нас навчають активній медицині, багато активностей, і це дійсно дуже корисний досвід. Я сама з Кривого Рогу, як ви знаєте, це місто дуже часто обстрілюють, нещодавно почали долітати каби, тому ці навички мені допоможуть у майбутньому.
Тренінг із домедичної допомоги зорганізували Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги у співпраці з командою навчально-тренувальних центрів екстреної медичної допомоги України. двісті шістдесят дітей віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років поділили на групи. Навчання проводять п'ятнадцять інструкторів з Вінниці, Хмельницького, Чернівців, Івано-Франківська та Києва, розповів Суспільному виконавчий директор Всеукраїнської ради реанімації Денис Чепур.
Ми намагалися в цьому курсі поєднати певні навички з різних курсів, тобто із курсу реанімаційних заходів, із курсу масивної кровотечі, для того, щоб, по-перше, щоб це дітям було цікаво, а по-друге, щоб дати їм якийсь матеріал, який дійсно їм буде корисним і запам'ятається, який вони, сподіваємось, не зможуть, не потрібно буде приміняти в житті, але вони будуть володіти саме цими навичками.
Володимир Мацьо, інструктор із Чернівців, навчає молодь тампонувати рани та зупиняти кровотечі.
У нас є програма теоретичної частинки, де ми промовляємо всі нюанси і моменти, які потрібно обговорити теоретично, а в подальшому діти мають змогу кожен на спеціалізованих манекенах відпрацювати навичку тампонування поранення.
Серед учасників п'ятнадцятирічна Валерія Обіход, дівчина вимушено переміщена особа з Мелітополя, яка зараз живе у Вінниці. Її батько служить в Збройних силах України. Суспільному Валерія розповіла, мріє стати лікарем.
Я хочу поступити на медичний і я хочу спасати життя, тому що мій батько, він сам попав двічі під обстріли, і я дуже сподіваюся, те, що більше такого не буде і мені не знадобляться такі знання, але все одно це дуже-дуже важливо.
Ці знання можуть пригодитися в будь-який момент, особливо зараз в країні йде війна, всяке може статись, тому такі знання навіть в В житті дуже будуть потрібні.
А на цій локації учасників навчають правильно накладати турнікет.
Умовно, в мене поранена ліва рука. Перед тим, як поставити турнікет на ліву руку, я що повинен? Перевірити, чи нічого мені не заважає тут. Так? В карманах нема ручок, телефонів і всього остального.
Табір «Залізна зміна» – проєкт, спрямований на підтримку молоді в умовах війни, каже його керівник Олександр Єгоров. Сьогоднішній тренінг тривав з десятої до вісімнадцятої.
Ми дійсно бачимо, що рівень проведення цього заходу, рівень спілкування з дітьми, подачі матеріалу е- і так далі, він дуже-дуже професійний. І це дійсно ті речі, які має знати наразі кожен українець, як надати першу допомогу в будь-яких випадках, е- як вміти зупинити кровотечу, як вміти надати допомогу при різних видах пораненнях і взагалі як не розгубитись в тій чи іншій стресовій ситуації.
Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.